Минус семь килограмм за пять дней. Знаешь, как сделать? Просто используй гречневую диету.
Минус семь килограмм за пять дней, знаешь как? Отрежь себе ногу. <laughs> Просто используй гречневую диету. По-перше, коли ви сідаєте на монодієту, а монодієтами називають а, будь-які раціони, в яких там якийсь один продукт або група продуктів, то в нашому випадку ви отримуєте тільки вуглеводи. Таким чином ви будете худнути в першу чергу за рахунок м'язів, тому що нашому тілу потрібні білки для функціонування. І коли ми не отримуємо цих білків із раціону, то організм розщепляє м'язи і отримує ці білки, тобто сам себе пожирає. Це не міф, це реальність.
пятьдесят грамм гречки и стакан кефира. На обед сто грамм гречки и стакан зеленого чая. А на ужин пятьдесят грамм гречки и стакан кефира. Кушать так на протяжении недели.
Друге, всі оці суворі обмеження – це величезний крок до зривів і до ер ха пе, тобто проблем психологічних з відносинами з їжею. І по-третє, ви бачили, скільки там їжі? Там дуже мало їжі. І вона навіть не уточнила, це в сухому виді чи в готовому виді. Тому це фігня. Тому це збільшує ваші шанси зриватись і об'їдатись, зриватись, об'їдатись і так от по колу, як у багато кого з жіночок, на жаль, і відбувається. Ну, а вам рекомендую на мене підписатись, тому що я веселий чолов'яга, плюс бонусом іде те, що я дієтолог з практикою дев'ять років. Більше трьох тисяч людей через мене пройшли, і я допоміг їм схуднути, допоможу і вам. Ну і лайк, будь ласка, і коментар.